Добрий день! Розпочнемо урок математики. Ви вже ознайомились з новою лічильною одиницею десятком. Навчилися порівнювати, додавати та віднімати числа десятків. Але незручно щоразу говорити слово десятки. Ці числа мають певні назви, і про них ви сьогодні дізнаєтесь. Розглянемо перше завдання. Давайте порахуємо, скільки хмарин ми бачимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми вже всі чудово вміємо рахувати до десяти. десять хмаринок – це один десяток. Або ще ми можемо сказати, що їх всього десять. Порахуємо далі. В нас знову десять таких хмаринок. До них іще ми додали десять. Разом два десятки. Або ми можемо ще записати двадцять. Рахуємо наступні хмаринки. один, два, три десятки. Або ми ще можемо сказати тридцять. один, два, три, чотири десятки. Або сорок. один, два, три, чотири, п'ять десятків. Або ми можемо сказати п'ятдесят. Рахуємо далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість десятків або шістдесят. Додаємо іще один десяток, отримуємо сім десятків. Або ми записуємо сімдесят. Додаємо іще один десяток. Вісім десятків. Вісімдесят. Дев'ять десятків. Дев'яносто. І ще один десяток, і ми отримаємо десять десятків. Ми вже з вами вчили, що десять десятків – це одна сотня. Або ми можемо записати число сто. Числа, які закінчуються нулем, ми будемо називати круглими числами. На першому малюнку ми бачимо два десятки. Записано числом двадцять.
На другому три десятки, число тридцять. На третьому чотири десятки, число сорок. Далі п'ять десятків, число п'ятдесят, шість десятків, число шістдесят, сім десятків, число сімдесят, вісім десятків, число вісімдесят, дев'ять десятків, число дев'яносто, десять десятків, число сто. Розглянемо наступне завдання. У кожному стовпчику порівняємо десятки, а потім круглі числа. шість десятків та чотири десятки. шість десятків більше, ніж чотири десятки. шістдесят більше, ніж сорок. п'ять десятків та дев'ять десятків. п'ять десятків менше, ніж дев'ять десятків. Числа п'ятдесят та дев'яносто. п'ятдесят менше, ніж дев'яносто. десять десятків більше, ніж вісім десятків. сто більше, ніж вісімдесят. Два десятки менше, ніж шість десятків. Число двадцять менше, ніж шістдесят. Наступне завдання. Давайте порівняємо з вами круглі числа, усно замінивши їх десятками. Запам'ятовуємо назви круглих чисел. тридцять та п'ятдесят. тридцять – це три десятки та п'ять десятків. Яке число менше? Три десятки. Отже, тридцять менше, ніж п'ятдесят. сімдесят та п'ятдесят. Це сім десятків та п'ять десятків. Яке число більше? Сім десятків. Отже, число сімдесят більше, ніж п'ятдесят. двадцять та сорок. Два десятки та чотири десятки. Що більше?
сорок більше, ніж двадцять. вісімдесят та сорок. вісім десятків та чотири десятки. Що більше? вісім десятків. Отже, число вісімдесят більше. тридцять та сімдесят. три десятки та сім десятків. три десятки менше. Отже, тридцять буде менше. п'ятдесят та сто. п'ять десятків та десять десятків. десять десятків більше. Отже, число сто більше, ніж п'ятдесят. шістдесят та двадцять. шість десятків та два десятки. шість десятків більше. Отже, шістдесят буде більше за двадцять. В наступному завданні ми будемо з вами додавати та віднімати круглі числа. шість десятків додати чотири десятки дорівнює десять десятків. А тепер додаємо круглі числа. шістдесят додати сорок дорівнює сто. вісім десятків відняти п'ять десятків дорівнює три десятки. вісімдесят відняти п'ятдесят дорівнює тридцять. Три десятки додати шість десятків дорівнює дев'ять десятків. тридцять додати шістдесят дорівнює дев'яносто. Від семи десятків віднімемо шість десятків, дорівнює один десяток. сімдесят відняти шістдесят дорівнює десять. Наступне завдання. Виконаємо обчислення з круглими числами. Усно будемо замінювати їх десятками. тридцять додати п'ятдесят. Три десятки додати п'ять десятків. Дорівнює вісім десятків. вісімдесят. вісімдесят відняти сорок. Це вісім десятків відняти чотири десятки. Дорівнює чотири десятки. сорок.
тридцять додати сімдесят. Три десятки додати сім десятків. Дорівнює десять десятків. А ми знаємо, що десять десятків – це сотня. тридцять додати сорок. Три десятки додати чотири десятки. Дорівнює сім десятків. Число сімдесят. вісімдесят відняти двадцять. вісім десятків відняти два десятки. Дорівнює шість десятків. Число шістдесят. шістдесят відняти п'ятдесят. шість десятків відняти п'ять десятків. Дорівнює один десяток. Число десять. сорок додати п'ятдесят. чотири десятки додати п'ять десятків. Дорівнює дев'ять десятків. Число дев'яносто. А тепер давайте ми з вами відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Отже, сьогодні ми з вами навчилися записувати круглі числа. На першому місці ми пишемо цифру, яка позначає, скільки десятків у цьому числі. На другому місці ми пишемо нуль. Якщо ми чуємо десять, то ми знаємо, що це один десяток. Якщо ми чуємо двадцять, то це два десятки. десять десятків ми вивчили, що це число сто. Дякую за увагу. До нових зустрічей!